На виконання заходів регіональних програм і профілактики правопорушень на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки затверджено рішенням Дніпропетровської обласної ради та підвищення рівня безпеки дорожнього руху в Дніпропетровській області до дві тисячі п'ятнадцятого року. Зараз проводиться місячник по безпеці дорожнього руху. Основними заходами та критеріями проведення даного місячника являється зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод та тяжкості їх наслідків на автошляхах області, особливо на пасажирському транспорті. По даному напрямку здійснено аналіз місць та скоєння дорожньо-транспортних пригод в місті П'ятихатки та П'ятихатському районі. За участю фахівців служби автомобільних дорог та райавтодору, філії П'ятихатського райавтодору, здійснені контрольні обстеження залізничних переїздів. Забезпечено належний рівень безпеки проїзду на залізничних переїздах. За три неділі проведення місячника працівниками відділення ДАІ П'ятихатського району до адміністративної відповідальності притягнуто двадцять дев'ять водіїв. З них за правила порушення перевезення пасажирів на громадському транспорту притягнуто три водія. Також складено три адміністративних протоколи за керування транспортом у нетверезому стані. Хочу ще раз звернутися до громадян міста П'ятихаток та П'ятихатського району. По проспекту в місті П'ятихатки забороняється рух транспортних засобів. Це стосується також і водіїв мопедів та мотоциклів. На цьому тижні за їзду по проспекту працівниками відділення ДАІ до адміністративної відповідальності притягнуто три водія, які керували транспортними засобами, мопедами, які не зареєстровані в органах ГАІ, а також ті водії, які не мають посвідчення водія категорії А один. Звертаю особливу увагу в період місячника та постійно дотримання правил дорожнього руху, надання переваги в русі пішоходам, які перетинають проїзну частину по пішохідному переходу.